Сьогодні для багатьох вже очевидно, НАБУ та САП перетворилися на інструменти політичного торгу між впливовими українськими елітами. Йдеться не просто про боротьбу з корупцією, йде справжня боротьба за владу та контроль над ключовими інстанціями. З одного боку, ті, хто спираються на владні важелі та голосування в парламенті, з іншого – гравці, які заручилися підтримкою західних партнерів, де інтереси просто тимчасово збіглися. А посеред цього протистояння знову опиняються звичайні люди. Їхню довіру, обурення, страх використовують як важіль масового тиску. Все це не про принципи, а про контроль. Я, як блогерка, взяла на себе не найбезпечнішу місію підсвітити цю тему. Тому дуже прошу, поставте лайк, поділіться цим відео, залиште коментар. Це допоможе йому потрапити до ширшої аудиторії. А отже, більшість людей дізнаються правду і, можливо, замисляться про власну безпеку. Знаєте, чому в Києві досі падають уламки на дітей? Не тому, що в нас немає грошей, а тому, що чиновники не наважуються публічно озвучити. Партнери зволікають через бюрократію та свої ризики, а люди просто не вимагають. Нещодавно Київ вкотре зазнав масової атаки шахедами, ракетами. І мер міста просто поспішив на піар біля розвалених домівок. І тут виникає питання, чому люди виходять на протести по питанню про НАБУ, але не піднімають питання про захист для себе? Адже тим загиблим людям вже ніколи не знадобиться НАБУ. Той маленький хлопчик, якого рятувальники виносили без ознак життя, вже ніколи не зможе жити в тій вільній Україні, яку так намагалися будувати його батьки. Багато військових, які дійсно розбираються у справі захисту, щоденно наголошують, що людям потрібно вимагати від влади закупівлю ЗРПК. ЗРПК – це конкретна бойова машина, яка виявляє ціль, стріляє по ній ракетами або гарматами, знищує дрони або ракети на малій дистанції. Київ – це площа 840 квадратних метрів з важливими об'єктами по всьому периметру, висока щільність забудови, тому перехоплювати над містом дуже поганий варіант. Потрібно створювати парасольку ближньої дії, яка перехоплює дрони, шахеди, уламки, доповнює дальню ППО і працює в міських умовах. Прямі руйнування в Києві вже завдали збитків щонайменше на 1,5 мільярди доларів. Якщо врахувати економічні наслідки, втрати можуть перевищувати 2-2,5 мільярди доларів. А про кількість загиблих я взагалі мовчу. Але подивіться на ті цифри, які я вам зараз наведу. Потрібно орієнтовно 400-600 мільйонів доларів для того, щоб створити собі захист. І це в багато разів менше, ніж ті великі збитки руйнувань, які тепер частіше і частіше стають жахом для українців в столиці. За оцінками військових аналітиків, 10-15 комплексів ближньої дії могли б суттєво зменшити збитки від уламків та дронів у місті на 50-70%.
Середній рівень ЗРПК коштує близько 10-25 мільйонів доларів за одиницю. Якщо закупити таких 20, то це десь 400-500 мільйонів доларів. В Європі дійсно недостатня кількість ЗРПК, тому що багато країн відмовилися від них після холодної війни. Вважали, що буде мир і НАТО. Сумарно по всій Європі можливо 150-200 ЗРПК різного стану, але вільних для передачі одиниці десятків. Але є Туреччина, яка політично ближче до України, менше обмежень, і з нею можна домовлятися про постачання ЗРПК в Україну. Південна Корея теж могла б допомогти, поки що вона не постачає зброю напряму, це можна робити через США або через треті країни за погодженням із союзниками. А де знайти 500 мільйонів доларів на закупівлі? В такій державі, як Україна, я думаю, це неважко знайти.